Вітаю, пані та панове! Це канал Авто Аудіо Центр, мене звуть Михайло. Я сподіваюся, ви вже подивились наше перше відео. Якщо ні, то переходьте десь тут. Ну, вам Сережа зараз поставить десь посилання. Проходьте, дивіться, залишайте коментарі і свої лайки, будь ласка, вподобання. Сьогодні дивимось відео про повну шумоізоляцію автомобіля. Зробимо заміри шуму до, заміри шуму після і подивимось весь процес шумоізоляції автомобіля. Автомобіль у нас сьогодні доволі рідкісний. Це Jaguar F-Pace SVR. А зробиш зараз оце там кадрики, то вжум-вжум-вжум, щоб перемикалось. Зробиш? Дякую. Тож, погнали до перегляду.
So special.
Jaguar F-Pace SVR шумуємо матеріалами бренду Safari повністю. Підбираємо тільки найкраще. А саме у нас буде віброізоляція Colibri, віброізоляція Python, шумоізолятор Elephant і шумопоглиначі Eagle Ray та Camel. Замірюємо шум до шумоізоляції на Jaguar F-Pace SVR. Як бачимо, в спокійному стані, тобто на холостому ходу припаркованими, в машині вимірюється звук в діапазоні 82-83 децибела. Цікаво буде побачити, що у нас буде після шумоізоляції. І тепер протестуємо в ходу. Так, у нас не дуже гарна дорога, тобто латки якісь, отакі от моментики. Дуже багато шумів, в принципі, по салону, тобто десь пластик скрипить, тарахтить, тут однозначно треба шумувати торпеда, вона вся така желейна, скрипить, щось тарахтить, пердить. Але що маємо по показниках шуму? От на такій дорозі в діапазоні десь 45-50 км на годину ми бачимо, що у нас шумометр показує значення вище або біля 100 дБ, що насправді доволі гучно. Зараз проведемо такий самий тест на більш гарній дорозі. Гарна дорога, статичний рух в районі 49-50 км на годину.
До 90, 88, 90, тобто погана дорога нам додає аж цілих 10 децибел. Так, знов не дуже гарна дорога. Спробуємо трошечки швидше, до 60 км на годину. Ну, вище 100, 103, 102. Ну ладно, які 60, що 50. Я тут вище 60, вище 50 не вдається. 50 км на годину, погана дорога, вище 100 децибел. Блін, ну тарахтушка капець, тут переді мною щось все так. О, кайф, да? Заїжджаємо в бокс і починаємо шумку. Слідкуйте за процесом, а в кінці покажемо результат, наскільки у нас змінився шум в салоні після шумоізоляції. Що наразі вже зроблено? Зроблена частково підлога. У нас на підлозі лежить перший шар, і на половині, яка водійська, лежить другий шар. Також зроблені двері. Двері на даному етапі зроблені вже в три шари, і ще два будуть на карті дверей. Чому і де використовуємо матеріали, які саме? На підлозі використовуємо матеріал Python товщиною 3,2 мм. Чому? Тому що на підлозі у нас найбільш жорсткі метали. Для того, щоб знизити його резонансну частоту, нам треба більш жорсткий матеріал, щоб якомога менше вібрацій передавалося в салон. Що стосується дверей, то на двері використовується віброізоляційний матеріал менш товстий і такої консистенції, яка дозволяє йому бути дуже легким. Це дуже важливо, в принципі, для дверей, тому що менше навантаження на петлі. А також це важливо, тому що автомобіль все ж таки має спортивний характер. На секундочку, це SVR, який має 550 сил з заводу. Другий шар, звукоізоляційний, використовуємо Safari Elephant. Він використовується як на підлозі, так і в дверях, не дивлячись на його вагу, його ефективність тут максимальна, тому використовуємо. Також хочу звернути увагу на сам процес нанесення, на звернення уваги майстрів на деталі важливі. Наприклад, тут у нас розташовані місця кріплення мас, і під ними, звісно, ніяким чином нічого не наноситься. Все підготовлюється так, щоб ці дроти були прикріплені максимально до кузова, так як вони передбачені з заводу. Ніякого програшу в шумовіброізоляції немає, а з точки зору майбутнього користування автомобілем це дуже-дуже важливо. Після шумоізоляції підлоги дверей переходимо до шумоізоляції стелі. Віброізоляцію для стелі будемо використовувати лінійки Tiger від бренду Safari для того, щоб додати максимальну жорсткість в тих місцях, які нам будуть доступні. Шумопоглинач будемо використовувати Camel та Eagle Ray. Стеля у нас з панорамою, тому тут будемо підходити більш точково. А саме Віброізолювати площини, накладати шумопоглинаючий матеріал в тих місцях, де це можливо, також на площинах, і перевіряти всі точки кріплення, всі місця з'єднання, всі болти і таке інше, для того, щоб уникнути зайвих звуків. Зараз дивіться, як це відбувається, і переходимо до заміру шумів після шумки.
So special.
В статичному режимі йде дощ, просто в паркінгу. У нас наразі 55 приблизно децибел. Їдемо в режимі 45 км на годину по поганій дорозі. Ну, ладно, в режимі 40-45. По поганій дорозі в районі 45 км на годину маємо в діапазоні 63-65 децибел. Тепер гарна дорога. По гарній дорозі маємо від 58 до 62 децибел, але зауважу, що дощ нам, звісно, створює дуже багато шумів. З суб'єктивних вражень автомобіль став набагато більш зібраним. У нього, на секундочку, 111 тисяч кілометрів пробігу. І, звісно, це сказалося на салоні, тому, власне, власник, ну так буде, заїхав до нас на шумоізоляцію цього автомобіля. Поприбирали всі зайві стуки, скрипи, якісь кряхтіння. Це все пішло, автомобіль став зібраним. У нас нещодавно був Lexus LX на шумоізоляції. Так от, коли власник до нас знову приїжджав на ньому, я поставив питання щодо того, як вам шумоізоляція, і була дана дуже коротка і дуже змістовна характеристика. Автомобіль став дорожче. Оце відчуття дійсно від шумоізоляції є. Створюється враження, наче ти поміняв автомобіль. <laughs> Наче ти їдеш в тому самому, але краще. Jaguar F-Pace SVR. Особисто мені дуже до вподоби. До того я на такому автомобілі не їздив.
Він має дуже крутий баланс між потужністю, динамікою і комфортом. Це як ніяк кросовер, який реально можна використовувати на повсякден, в якого достатньо збалансована підвіска, яка дозволяє їздити по місту, по дорогах з латками і ямками приємно і комфортно, але при цьому ти знаєш, що в тебе під правою педалькою завжди є потенціал. Під капотом у нас V8 компресорний на 550 сил і майже 700 ньютон-метрів крутного моменту, що дозволяє цій машині доволі бадьоро їхати. Продемонструвати це ми, звісно, не можемо за таких погодних умов на літній резині, але просто повірте. Розгін до сотні тут 4 секунди. Відверто, цей автомобіль дуже сильно відрізняється від штатного F-Pace звичайного. Тому що звичайний F-Pace скучний, будемо відвертими. Він такий нуднуватий. А ця машинка з запальничкою. Салон приємний, прикольний, цей червоний колір, такий насичений. От дуже подобається. Він чомусь іде в абсолютному дисбалансі з підсвіткою. Тут є підсвітка навколо, і вона чомусь блакитна. І кнопочки блакитні, це блакитне. Не знаю, чому дизайнери так вирішили. Трошки виглядає дивно, але в цілому все комфортно, приємно, гарно. Звісно, автомобіль вже багато в чому дороблений, навіть нами. Тут, окрім шумоізоляції, ми замінили фронтальну і тилову акустику, щоб було приємніше слухати. В майбутньому, мабуть, навіть процесор поставимо. Бо у власника вже є досвід. <clears throat> Вже є досвід автомобілів з звуком. Якщо ви підписані на наш інстаграм, то бачили там Dodge SRT, в якому ми побудували дуже крутий звук.
Тож, завершили шумоізоляцію Jaguar F-Pace SVR. Сподіваюсь, вам сподобалось, і якщо так, то поставте, будь ласка, лайк. В коментарях напишіть ваші думки про те, чи варто шумувати такий автомобіль з вашої точки зору, і ваші питання щодо шумоізоляції в цілому автомобілі. В описі під відео ви знайдете посилання на наш інстаграм. Також нагадую, що машина шумоізольована українськими матеріалами нашого власного виробництва, а саме брендом Safari. В описі під відео ви зможете знайти посилання на сайт і обрати шумоізоляцію для вашого авто. На цьому все. Гарного дня. Па-па!